Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Доброго всім дня ще раз. Нагадую, 300 днів Україна боронить свою незалежність. Ми тримаємо стрій, ми віримо в Збройні Сили України, і кожен на своєму робочому місці, кожен своїми ресурсами підтримує нашу армію, підтримуємо волонтерів, підтримуємо усіх тих, хто донатить і хто сьогодні спрямовує свої ресурси для того, аби наші військові тримали стрій і тримали удар. Ми здолаємо ворога обов'язково. Ми в це віримо, і за нами Бог, за нами правда. Кадрова політика Вінницької міської ради, взагалі у Вінниці, яким чином вона сьогодні підлаштована під військові умови, які є особливості, яким чином сьогодні відбувається підвищення кваліфікації і певні, скажімо так, специфічні навчання, специфічна підготовка наших працівників міської ради, міської влади. Все це ми будемо обговорювати з директором департаменту кадрової політики Вінницької міської ради пані Тетяною Лосковчук. Добрий день, пані Тетяно.
Доброго дня.
Знаю, що ви з коліс, знаю, що також після ефіру у вас дуже багато справ важливих. Разом з тим, традиційне запитання, з яким настроєм завітали до студії?
З чудовим.
Це приємно чути, це приємно чути, і я впевнений, що цей чудовий настрій, він передається абсолютно всім вашим працівникам і всій нашій громаді, як би там це не звучало пафосно, але разом з тим треба мати хороший настрій, тому що хороший настрій – це запорука хорошої роботи.
Так і є, дякую.
Наскільки сьогодні, скажімо так, наскільки сьогодні ви можете оцінити належний рівень кадрового забезпечення органів міської влади, Вінницької міської ради, наскільки цей рівень відповідає тим умовам, в яких ми сьогодні опинилися?
Да, дякую вам за запитання. Взагалі, кадрова служба в органах місцевого самоврядування, безпосередньо в Вінницькій міській раді, це така потужна команда, команда професіоналів, тому що кадрова політика з 2006 року вона досить змінилася, тому що ми працюємо заради наших мешканців, ми працюємо для мешканців і для розвитку нашого міста. Що стосується того, як ми оцінюємо, да, той потенціал, ви знаєте, з 2007 року в нас переформатування пішло взагалі відділу кадрів, і ми почали займатися розвитком нашого персоналу. Це є досить і правильно, і досить суттєво, і ми маємо сьогодні такий результат. І завдячуючи Володимиру Борисовичу Гройсману, ми створили в нас в міській раді муніципальний університет, який дав поштовх до того, що ми маємо сьогодні досить ефективну, злагоджену і потужну команду. І далі продовжує цю роботу Сергій Анатолійович, він досить підтримує нас потужно в тому, що Ми розвиваємо наш персонал, ми розвиваємо компетенції, ми розвиваємо сильні сторони.
Життя не стоїть на місці, разом з тим ми маємо підвищувати свій рівень і йти, як кажуть, крокувати разом з ним.
Да, життя не стоїть. І ми сьогодні бачимо наші результати. Чому? Тому що коли з перших днів почалася війна, в нас реально злагоджено працювала команда. Ми правильно розподіляли ті обов'язки, які диктує нам сьогодення. Ми бачили ті болючі точки, на які потрібно більше звернути увагу. І саме ось цей процес, який починався досить давно, завдяки тому, що ми навчалися, що ми переформатовувалися, ми маємо на сьогоднішній день таку дорожню карту, яка дійсно підтягнута під сьогодення.
Я знаю, що свого часу, от якраз в ті роки, була змінена не лише структура і підходи, але була змінена ідеологія. Ми стали працювати за принципом влада для громади, а не навпаки, як раніше було. Ну, почасти так і було. І сьогодні всі працівники міської влади, обласної, ну, усіх, скажімо, влад усіх рівнів, вони розуміють, що як би там це не звучало, можливо, скажу так, некоректно, не політкоректно, але разом з тим вони обслуговуючи персонал для своєї громади. От, пані Тетяно, на вашу думку, зміна ідеології, наскільки вона стала корисною для громади? Наскільки сьогодні люди дійсно зрозуміли, що ті, кого вони обрали, кому вони передали повноваження, вони дійсно мають працювати саме для них?
Ну, напевно, що самим таким головним індикатором, як на мене, це є те, що наше місто 7 років поспіль стає найкращим і найкомфортнішим містом в Україні.
Супер, абсолютно згоден.
А це робота величезної команди. Це не тільки органи місцевого самоврядування, це і комунальні підприємства, це заклади, це всі, хто долучаються до процесів нашого міста. І ви бачите, наскільки воно змінилося, ви бачите, наскільки воно розвивається і наскільки ми потужно йдемо саме тими кроками, щоб зробити все, щоб нашим мешканцям, а мешканці – це хто? Це ми. Це ми, це наші родини, да, це наші родини.
Врешті-решт, ми споживачі цих послуг, да, які...
Тому, наприклад, якщо говорити особисто за себе, я буду все робити для того, щоб моя родина залишилася тут, у місті Вінниці. Робити для того, щоб мій син залишився в моєму місті, в моєму місті, рідному місті. Тому ми на сьогоднішній день, ну, реально повернуті до людей.
Ви знаєте, абсолютно згоден з вами, підтримую кожне слово.
Ми працюємо з людьми.
І ще хочу додати, що думки внутрішньо переміщених осіб, які сьогодні волею долі опинилися у Вінниці, вони кажуть, що ми навіть не очікували, ми навіть не уявляли собі, що в Україні можуть бути міста такого європейського рівня.
Ви знаєте, якщо тако перенестися до війни в ті часи, коли до нас приїжджало дуже багато приймати досвід, і навіть іноземних компаній, з якими ми співпрацювали, вони завжди мені задавали питання, а чому у вас люди посміхаються?
А це все йде стратегії 2020 «Місто усміхнених людей». Тобто чужі люди, які приїжджають в наше місто, вони бачать задоволені очі, задоволений персонал, це в першу чергу, тому що персонал, з яким ми працюємо, наші команди, це теж є наші мешканці, які мають і повинні бути щасливими в нашому місті.
І вони абсолютно можуть спокійно стати членами цієї команди і також долучатися до нашої громади.
Да, це однозначно, тому що в нас є кадровий резерв, база кадрів, де кожен вінничанин або зараз це переміщені особи можуть звернутися, подати свою заявку. Мої помічниці проводять інтерв'ювання з даними людьми, ми визначаємо сильні сторони, де ми з цими людьми зможемо співпрацювати, де їм буде комфортно працювати з нами, тому що це така двостороння робота. По-перше, де ми можемо, да, сильні сторони потягнути і де людині буде комфортно працювати.
Ну так.
Тому в нас є така можливість, і ви знаєте, за історію з 2015 року 125 посадових осіб – це ті, хто звернулися в базу кадрового резерву.
Абсолютно прозоро, абсолютно відкрито, відповідно до конкурсу.
Абсолютно, абсолютно відповідно до компетенцій, да.
До компетенції.
Да.
От якраз, пані Тетяна, про компетенції. Тобто це має бути якийсь професійний рівень, це має бути, ну, там, бажано, щоб це був відповідний диплом і відповідне навчання, так.
А ви знаєте, напевно, що, <laughs> ви знаєте, я, напевно, зламаю цю думку, тому що ми чи не вперше підійшли до того, що професійність – це ок, це має бути, але на перше місце ми ставимо клієнтоорієнтованість.
Чи ні? Давайте. Угу.
Ми маємо бути клієнтоорієнтованими для того, щоб місто було таким, як воно є на сьогоднішній день. А вже професійні навички, які має людина, яка приходить до нас, це є вже, ну, його надбанням, яким ми можемо далі, да, співпрацювати, розвивати або навіть їх змінювати, тому що навчальні заклади – це дуже добре. Коли до нас приходять студенти, а ми зараз студентів беремо на практику з третього курсу, ми їм показуємо роботу органів місцевого самоврядування.
Угу.
Вони мають можливість побути в одному структурному підрозділі, в іншому структурному підрозділі.
Ну, бо ж без практики вони не зрозуміють, да, своєї роботи майбутньої.
Однозначно. І вони завжди мені кажуть, то ви знаєте, ми от дуже багато бачимо того, що ви робите, а ми про це навіть не знали, що це ви робите.
Угу.
І вони...
І що воно десь робиться <laughs> взагалі?
Да, що воно десь робиться, да.
Так.
А це роблять живі люди, люди команди, які, ну, повірте, віддають і себе, і, ну, свій вільний час, а зараз військовий час, це показалось, ну, дуже потужно, дуже потужно, як ніколи.
Як ніколи, так. На превеликий жаль, за таких обставин, але, ну, маємо так і
Да. Я навіть нашу цілодобову варту називаю байрактарами, тому що вони є тим зв'язуючими, вибачаюсь, центром, які от отримують інформацію від населення, передають нам, і далі вже служби працюють.
комунікаційним, да, комунікаційною ланкою. Абсолютно згодна з вами, тим більше вони показали себе просто супер під час от початку переселення, коли пішли транзитом і наші співгромадяни з Сходу України, з Київської області.
Да.
Це ж були сотні, ну не сотні, але десятки тисяч дзвінків на день. Я думаю, це треба опрацювати, порадити, направити.
Це однозначно, да.
Це унікальна робота і унікальні люди.
Ви знаєте, всі структури спрацювали. І немає такої структури, яка стояла осторонь. І всі робили неспецифічну їм роботу. Потрібно розкладати пакуночки для тих, хто переселився. Все, народ йде, не потрібно їх заставляти, не потрібно їх мотивувати. Я, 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 візьміть мене, візьміть мене, візьміть мене. Ну це потужно і без сліз на це не можна було дивитися перший час.
Це говорить про єдність команди.
Да.
Пані Тетяно, проєкт «Муніципальний університет підготовки та підвищення кваліфікації посадових осіб місцевих органів влади». Велика довга назва, я розумію, що за нею криється серйозна робота.
Да, дуже велика.
Дійсно, це такий унікальний, як на мене, інструмент для того, щоб люди, які прийшли сьогодні працювати в органи влади, вони, як ви на початку сказали, не зациклювались на якійсь одній позиції, не стояли на місці, а розвивалися. В чому суть, мета і завдання цього проєкту?
Ну, взагалі, так правильно ви сказали, це унікальний проект. Ми його започаткували з Володимиром Борисовичем, далі продовжує це і Сергій Анатолійович. Це таки, знаєте, була децентралізація розвитку персоналу. Тому що те, що нам давали інші служби, воно нам не вистачало. Скажу чому, тому що ми на місцях більше бачимо, що потрібно вивчати персоналу, як їх потрібно мотивувати, як їх правильно потрібно розвивати, які сильні сторони і як ми можемо з цим далі рухатися. Тому це така система була, яка з кожним роком вона трансформується. Якщо в нас ставляться по стратегії для початку, по стратегії 2020 одні завдання, значить ми знали, що потрібно навчати наш персонал таким-то компетенціям.
Напевне, так, на виконання цих завдань.
Якщо зараз на стратегія 3.0, а вона більше пов'язана з трансформацією поміж департаментами, вона є інтегрована, тому ми маємо виклики, з якими ми маємо ознайомити наших працівників і розвивати інші компетенції. І знаєте, я вам скажу, що у нас є відкриті тренінги, це які пов'язані з психологічним здоров'ям. І нас ковід навчив, а війна, на жаль, продовжила цей момент, що психологічне здоров'я впливає на фізичне здоров'я наших працівників. І ми досить багато приділяємо уваги психологічним тренінгам. Зараз це вебінари, тому що не можна збиратися, плюс тренери, немає їх на місцях. Тому психологічний аспект для наших працівників ми приділяємо дуже велику увагу, тому що це і стресові ситуації, це вигорання професійне, це тривожність.
Це вигорання професійне, так, це дуже серйозна штука.
А тривожність, вона має досить багато потім наслідків. Тому ми теж про це піклуємося. Я дуже дякую, що керівництво наше, керівники підтримують це.
І буває, ми запускаємо той чи інший тренінг, і за 2-3 хвилини в нас набирається група. Тобто люди в цьому мають потребу.
Ви знаєте, пані Тетяно, зараз слухаю вас і пригадав собі, що десь років з 10-15 тому це взагалі була тема така не те, що непопулярна, але навіть іронічна. Тобто, ну, що ми молодці, ми собі самі дамо раду, ми все знаємо і таке інше.
Угу.
От зараз ми опинилися в таких умовах, коли людина з психологічної точки зору не може сама впоратись з певними проблемами. І ця спеціалізація, цей фах, він стає надзвичайно, на превеликий жаль, надзвичайно актуальним. І тим більше в таких моментах, коли треба комунікувати з людьми, з різними людьми і постійно спілкуватися і допомагати.
Да, ви тут праві.
Один з елементів от вашої роботи, наскільки я знаю, це налагодження серйозних комунікацій між владою і громадою, особливо коли Вінниця стала вже міською територіальною громадою, ми розширилися, ми маємо розуміти, що відбувається не лише в межах колишнього обласного центру, а й всієї громади нині.
Угу.
А наскільки тут у вас вдається залучити певні інструменти і наскільки є зворотня реакція?
Да, в нас є такий унікальний конкурс, який проводився до війни. Це конкурс, ой, хвилиночку, це конкурс в соціально-культурних проєктів з ІГС.
Угу.
І ми мали можливість співпрацювати з громадськими організаціями, які пропонували нам свої послуги у вигляді тренінгів. Так ми співпрацювали і з «Філософією серця», де ми займалися з нашими да, Юлія Грига, да, вона досить потужно займалася разом з нами, з керівниками комунальних підприємств і з адміністраторами в комунальних підприємствах, тому що теж топів треба вчити, треба навчати, треба їх розвивати.
Юлія Грига, знаємо прекрасно. Угу.
Також у нас був проект, пов'язаний з тим, що ми, коли пішла реорганізація закладів охорони здоров'я, нам потрібно було переформатовувати керівників, тому що заклади охорони здоров'я міг керувати той, хто навіть має задатки менеджера. Тому нам треба було теж це переформатувати.
Це коли пройшло розділення головного лікаря і директора, так.
Да, правильно, правильно.
Угу.
І тоді ми починали такий процес, який був пов'язаний саме з роботою топів на місцях в лікарнях. Тому навіть на тренінги, які ми проводили з GIZ, неурядова німецька організація, ми 30% це запрошували з представників громадськості. І знаєте, що вони казали? Бувало, коли в нас проходила кава-брейк? То ви нормальні люди, то ви класні. <laughs> Знаєте, і це є таким теж індикатором, що ми відкриті для всіх.
Це комунікація, знаєте, в обидва боки, так би мовити. Тобто ви так, тренінг на те, так, і з іншого боку дає користь обов'язково.
Ну, взагалі тренінги, вони розслабляють людей і да, звичайно.
Разом з тим, враховуючи от сьогодні військовий стан, наскільки ви можете констатувати, що представники територіальної громади, представники усіх гілок влади, скажімо так, що вони сьогодні комунікують між собою. Тобто немає, скажімо, там жорсткого такого чіткого розділення, оце робиш ти відповідно до букви закону, а це я, і ми з тобою не перетинаємось. Чи все ж таки є якась взаємна інтеграція?
А ви знаєте, в нас взаємна інтеграція тільки може бути. Я вам скажу чому, тому що 75% керівників – це ті, хто виросли з спеціалістів першої категорії, ну, ті пройшли певні сходинки, да, до кар'єрного росту.
Пройшли певні сходинки. Так.
Тому ця комунікація, яка між нами, між комунальними підприємствами, між закладами, вона налагоджена саме і в зв'язку з роботою нашого муніципального університету, тому що це різні структури, які мали можливість навчатися разом. А коли навчаються, вони товаришують один з одним, і тому вирішувати це дуже легко.
Пані Тетяно, я вам щиро дякую за розмову. Я знаю, що у вас зараз вже попереду ще багато важливих справ. Разом з тим, я знаю, що ви були організаторами акції «Скажи дякую». В чому її суть? Я знаю, що вона була спрямована на підтримання такого морально-бойового духу наших військових, і вони дуже позитивно про неї відгукувалися. В чому її суть і чи досягли ви, скажімо, результату, на який розраховували?
Досягли, тому що це така акція, яка дає можливість, не завжди, да, ми можемо сказати дякую. Через те, що то зайняті, то немає часу, але ця акція дає можливість подякувати. І я вам хочу зачитати, як наші працівники, щас, хвилиночку. Дякую тим працівникам, які увільнені від роботи та захищають нас на передовій. Щира подяка. Ви наші сталеві, та саме ви даєте нам натхнення працювати. Низький уклін вам. Нехай Господь оберігає та дарує перемогу Україні. Повертайтеся живими та здоровими. Ми дуже-дуже чекаємо на вас і сподіваємося, що ви прочитаєте, почуєте ці слова. Я хочу подякувати кожному в нашій команді, тому що це безцінні люди, це люди, які працюють незалежно день, ніч, дощ, холод. Але й хочу подякувати нашим захисникам, Збройним силам, тому що там наші хлопці, там хлопці всієї України. І ми 100% віримо на нашу перемогу. Наші хлопці повернуться, і дівчата повернуться, да.
І дівчата, і хлопці.
Будуть працювати надалі. І дай Боже, щоб вони всі були здорові, щоб вони всі були живі, і щоб ми святкували перемогу всі разом.
Дай Боже.
Дай Боже. Слава Україні!
Спасибі вам за вашу роботу. Героям слава і за такі натхненні слова. Дійсно, коли я впевнений, що коли наші бійці на передовій читають їх, то це величезна додаткова мотивація, і вони розуміють, заради чого вони там сьогодні.
Дякую.
З нами була Тетяна Ласковчук, директор департаменту кадрової політики Вінницької міської ради. Ми дякуємо за роботу, дякуємо усій вашій команді, дякуємо вам, шановні вінничани, за те, що ми разом, що ми спільні, що ми в єднанні долаємо ворога і допомагаємо нашим Збройним силам. Вірте в них, підтримуйте їх. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.